Всім привіт, з вами HappySlaym. І це третя серія мого відпочинку в Age of Empires. Oh yeah. Так, стоять, що тут за какашка? Опа, опа, опа. Опа, стоять, ні, це, це тут не буде. Цього діла тут не має бути. Так, а ну, хлопці, всі купкою зруйнувати цю штуку. У мене ж тут, пам'ятаєте, в попередній серії ще тут армію лишили. Ух, ух! Армія! Кокошка, блін. Так, все. Значить, тут можна ще на- наробити собі таких дядьків. А все, максимум у мене. А це що таке? Це тоді. Е, мене Черокі. Так, це що таке? Е, це якісь. Ні, це вже якісь каки. Вот. Ну, в общем, все, в попередній серії, ви пам'ятаєте, ми зробили досить багато чого, перейшли в епоху завоювань і секунду. Хоча, стоп, ні, все нормально. Е, хоча, ні, секунду, я через секунду повернусь. Так, стоїть, все, і все, я тут знову з вами. Прийшов, вернувся, коротше. Все, ігра продовжена. І ми руйнуємо отаку цю фігню. Хобана, все зруйнували? Офігеть. Так, і оцю тут я би хотів заказати. Це що таке? Це що таке? Е, мощністю. Так, ладно, робимо так. І отак. Ей, угу. Все, і знаєш, в цій серії, в цій серії я хочу замутити таких, не пам'ятаю точно, як вони робляться, але таких не надто слабеньких і дядьків. Знаєш, хто в мене без діла стоїть? Ладно, чого в мене багато м'яса. Значить, одного дядька від м'яса заберемо. М'ясо — це в нас їда. Їда — це... Опа, двоє на одному кущі, ні, ніфіга. Значить, будуємо. Е, будуємо, будуємо, будуємо. Лінійний завод. Ставимо його десь отут. І, значить, вони збиратись будуть отут. Все, лінійний завод — це вже наступне, так сказати. Так, хлопці, йдіть сюди. Ми тут збираємо армію для атаки. <clears throat> е, перший раз захвачую чиїсь форти.
Що ж, а ви ставайте десь, може. Треба їх з різних боків. Треба буде, щоб вони, щоб вони були в паніці. Опа, ні, тут ні, треба так, щоб вони були в паніці. Е, і отут. Зразу, можливо, нападемо на двох. А хоча то буде, то буде підмога. Опа. Опа, опа, опа. Вот армія індіанців. Нехай буде, буде, буде. Хай вони от тут от збираються. <clears throat> Отут ще армія є. Все. Опа, хто там, що там, що там? Опа, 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 давай. Погнали. Давай, що ви їх не можете вбити, що якісь дурні тьотьки? А ви чого не допомагаєте інші дурні тьотьки? Бийте червоних, давайте. Ну ж бо. Давай, давай, всіх, всіх жінок і дітей. А, ладно. Ну, ну, та, та давайте швидше, що якісь дурні тьотьки, вбити їх не можете. Опа, опа, опа. Напали то. Що за... What the fuck, ким вони нападають? Вони селянами нападають? What the fuck? Який дебіл нападає селянами? Всі туди. <laughs> Ну, крім цих, ті хай собі там балду б'ють. Піпець. Нападати з селянами, якимись дурними селянами. Це прям е, логічна логіка. Значить, оця штука збудована. І тут ми будемо, будем, будем, будем. Що ми зробимо? Що ми збудуємо? Отакий хоч штучок. Вона жре небагато, о, тобто багато місця. Немало, хотів сказати. Так, ідіть, мені треба більше цього. О!
¿Qué me ordena?
Бийте, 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 вбийте всіх. О, нормально. Так, житель, ти куди лізеш? Опа, тут війна почалася! О, давайте все захоплюйте. Я й не замітив. Так, для початку треба оцю штуку розрушити. Ладно, ні, вбивайте їх, вбивайте. Мочіть всіх. Так, ви, хлопці, теж тут не, не відпочивайте. Давайте всіх! В атаку! Ладно, я чуть-чуть нечайно напав на них, але, можливо, я зараз виграю. Так, все, ви теж туди. Відправляйтесь, давай, давай, давай. Ні, стоять, що, куди ти їдеш? Ти що, злі якийсь глупий? От ти їдеш от сюди, от.
Давай, колісниця. Ти що, взагалі якась дурна? Оу. Давай. Давай рухайся, блін. Опа, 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 там золото, та? Окей. Щось мені здається, що мені цієї армії не вистачить. Хоча стоп, все можливо! Опа, мені прийшли на допомогу так багато. Ну нічого собі, вони таку допомогу, ух, яку вислали. Ладно, ну можливо, ми розгробимо червоних. Так, давай сюди, до них. Давай. Що там наші роблять? Все, давайте, вбивайте, добивайте їх. Оцих бийте. Вот цю фігню от треба. Де мої колісниці, якого хрена?
Воин черпает опыт в поражении, а мудрец в своих ошибках. Мне кажется, опыта вам не занимать.
Гімнюк.
Aruru Sari Aisida.
Ладно, ладно, от я зараз на тебе гівно, ти таке вонюче. Зберу таку армію, що ти фіг, фіг встанеш, що ти фіг.
Aruru Sari.
Якщо я зараз мовчав, стоп, я зараз мовчав чи ні? Я от взагалі ж не замічаю, говорю, мовчу. Ем, якщо я зараз мовчав, то вибачаюся. Що, взагалі якась дурна? Пливи звідси. Зараз беремо собі таку непогану армійку. Давай. І от сюди до них давай. Дурна біла колісниця. Тьфу, яка біла? А синя. Блін, все, все, все в голові вже заплуталося. Але ладно. Так, ми собі зараз ще отаких діденьків зробимо. <clears throat> І зберемо на нього армію, яку він ніколи в своєму житті. Так, все, в принципі, опа.
¿Qué me ordena? Sí, señor.
Ладно, ці хай будуть тут.
Preparado.
Значить, так, треба замутити. Опа. Можна ще таких штучку одну. І оцих от. Все, дофіга, дофіга просто на золото. Давай, все. Оце буде круто. Все, ви стійте і пасіть їх. Ми майже їх розгромили. Це було злі, офігеть. Ну ладно.
¿Qué me ordena?
Це що таке? Форт. Мощная оборонная постройка также может э, обучать юниты. Можно получить только из метрополии. Опа. Так.
Sí.
Добре. Ти йдеш сюди.
Lo haré.
Ти теж йдеш сюди. Всі ви йдете от сюди. Давай, продвигайся. Давай, пішло.
¿Qué me Correcto.
Сюди хоча б дійдете самі, блін, ви що, злі якісь дурні.
Lo haré.
Давай. Так, коників, коників, коників сюди, щас зберемо армію. А хоча, в принципі, во, у мене тут відкрилося, я майже всю... Опа, мельниця. О-о-о, а хоча, в принципі, в мене їди. Що в мене взагалі їда не капає? Капає, значить, так, е, працівники, ви там... О, багато працівників, значить, отак ви йдете. Ідіть, добувайте золото, але в якомусь іншому цьому. Наприклад, в цьому.
Recolector.
Так, хто там що там стріляв? Вони що, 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 що? А, та, давайте, хлопці, бийте їх. Давайте, рубайте. Давай. Секунду. Все, я знову тут. Е, знаєш, все, меню. Все, і да, ігра продовжена. І хлопці, куди ви пішли? Де, де ці мої? Та все, їх вбили. Окей. Так, тут що? Бийте, дядька.
Sí. Preparada. ¡Al ataque!
Вой. Так, тьотька, ти чого стоїш?
Hola.
Ти йди. Чого в мене? Блін, дерево до хрена, так, їди. А хоча ні, збудуй отут десь отаку от штуку.
Constructora.
Все, тут їх дофіга, дофіга, дофіга працівників. Зараз буде грошей немало.
Sí.
Значить, стоять. А що він тут? Він тут непогано розбудувався собі так. Опа, і він якусь армію вже кліпає. Нарешті! Нарешті він кліпає армію.
Sí.
Хоча стоять, сто, що, що, куди ви йдете?
Correcto.
Йдіть.
Recolectora.
Ні-ні-ні, не цей, не цей, не цей. Ідіть, довбайте оцей.
Recolectora.
Хоба, тут же, тут що?
¿Cuál es su comando?
Так, ти йде отут.
Granjera.
Ця штука що може робити? Тільки улучшення. Давай це улучшення якесь роби. Не знаю, давайте мені їди. Так, дерева багато, золото. Що можна робити за це все діло? Таких дядьків можна робити. Е, дальше. Тут ще треба замотити собі колісниць. Блін, на них грошей дофіга йде. М. М-м-м-м-м. Так, а що треба, щоб прийти в наступне цю, наступне це діло? Так, ти. Чого в мене ще мало їди, піпець, як мало їди. Йдіть когось вбивайте. Що ви тут як... Все, йди. Я давай посів можна использовать. Все, нормально. Опа, хлопець, ти що, злі якийсь? А, він на розвідку. Опа, ніфіга. Ніфіга, ніфіга, все, погнали, їх там, їх там нікого нема.
Погнали, хлопці! Давай, зруйнувати оцю штуку, в нього не буде робітників. А без робітників він ні хрена не зробить. Стоять, ні, будем бити, будем бити! Та бийте їх. Давай. Давай, ми переможемо. Давай. Давай. Так, ти, ти теж давай сюди їдь. Хлопці, всі! Не лінитись. Давай! Гімно! Так, скільки ще в нас часу? Давай, дві хвилини. Якісь, якихось дві хвилини. Все, всіх били? Треба оцю от херню замочити. Давай, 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 давай! Хоч забий цю штуку! Блін, ні, походу не заб'ють. Давай. Давай, давай, ту штуку. Давай. Давай, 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 чуть-чуть. Зовсім трошки. Ммм, блін. сімнадцять, в неї лишилось сімнадцять хп. Це просто піпець. Так, а що там, що там з моєю колісницею? Опа, хлопець стоїть. Так, а ну-ка, а ну чи він зможе її забити? Давай, арбалетчик.
¡Al ataque! ¡A las armas!
Все, убили? Ну, клас. Ладно, ми зараз беремо. Я навіть не знаю, що ми будемо робити. Так, треба армію побільше. Отак. Угу. Значить, ні, колісниці це кал, будемо робити багато коників. Що у мене м'ясо не стає, якого хрена? Так, ви всі йдете е, м'ясо добувати. Ось сюди. Так, я, напевно, скоро вже буду закінчувати. Так, все, з вами був HappySlaym. Значить, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. І, значить, можливо, в наступних серіях я нарешті захоплю. Захоплю цих гівнюків, нарешті поб'ю хоча б одного з них. Одного з цих червоних какашечок. Чого ви не воюєте? Стоп, він що, за них став, чи що? Він що, тепер мій ворог? Ладно, все, всім, папа. Ні, не ворог. Опа, це що за гімно? Е, кожаний стрілковий юніт. Ніфіга сі. Ладно, все, все, продовжуємо в наступній серії. Все, всім, па-па.